З початку війни в Україні вони стоять на варті допомоги та підтримки. Закарпатські волонтери сьогодні зібралися в обласному центрі Закарпаття, аби отримати заслужені нагороди. Захід провели символічно в День Святого Миколая. Серед нагороджених легендарний закарпатський офіцер полковник Юрій Біляков. За дорученням президента України Володимира Зеленського очільник області Віктор Микита урочисто вручив бойовому офіцеру орден за заслуги першого ступеня.
З шостого по дев'яте березня сформував бригаду. Я як командир бригади був на Кураховсько-Вугледарському напрямку. Ну так, вдалося провоювати з бригадою майже півроку. Забрали десять кілометрів по фронту бригади території в цих орків. Звільнили три населених пункти. Я для всіх хочу сказати, що зараз надія тільки на Збройні Сили України, в першу чергу. Надія на тих, хто допомагає Збройним силам України. І взагалі на згуртованість нашої нації української за нашу державу і за нашу свободу.
Закарпатські волонтери підтримують З С У з перших днів війни. Це їжа, амуніція, медикаменти, необхідне обладнання, квадрокоптери та автомобілі. Окрім цього, великі зусилля приклали для допомоги вимушеним переселенцям. Завдяки волонтерам потерпілі від війни отримували їжу, одяг, дах над головою та необхідну турботу і підтримку в складний для України час.
Сьогодні День Миколая. Миколай – це святий, який безкорисно просто допомагав всім людям, всім нужденним. І сьогодні ми не продовжуємо дякувати нашим миколайчикам, які в перші дні війни, не чекаючи, коли їх запросять, просто підключилися до цього процесу, допомагали всім, хто перебував у нас на Закарпатті, всім нашим українцям. І черговий раз хочеться їм подякувати, подякувати і відмітити їхню працю, тому що вони за своєю там спеціальністю, чи професією, чи покликанням не є волонтери. Вони ними стали двадцять четвертого лютого, коли зранку пішли на роботу і зрозуміли, що роботи як такої немає, а є велика кількість людей, яким потрібна допомога. Сьогодні ми зібралися, щоб їм подякувати.
Насправді волонтери вже так сталося, що початку вже другої фази війни практично дуже багато наших земляків і друзів, знайомих стало волонтерами. Їх настільки багато, що хочеться всіх відзначити. Тому я думаю, що буде іще одне відзначення волонтерів, тому що насправді вони робили дуже велику справу і завжди ти згадуєш тих людей, які певний період часу прийшли, просто допомогли <clears throat> і допомагають далі.
Тому це люди з великої букви. Дякуючи волонтерам, ми маємо не одну армію Збройні Сили України, а дві армії – українську громаду і Збройні Сили України.
Вони не жалкували ні свого часу, ні власного здоров'я, допомагаючи кожному, хто цього потребує. Тож керівники області на заході привітали присутніх з прийдешніми святами, подякували за допомогу та побажали якнайшвидшої перемоги.